Ім'я Сталкер.
Скіф. Я від Зотова.
Так, він попереджав про тебе. Давай, через міст.
Привіт.
Як там кажуть, тримай ноги в теплі, а голову в холоді? Це правильно. А ще завжди тримай заряджений пістолет під рукою.
Бувай.
Стояти, сталкере. Прохід заборонено.
Я від Зотова. Шукаю полковника Коршунова.
Почекай, я доповім. База Коршунову, прийом. Пане полковнику, у нас тут е, сталкер. Каже, від Зотова, але... Так? Слухаюся. Іди на аванпост. Полковник зараз там. Е, сталкере. Захочеш підзаробити – підходь. Є одна справа.
Ані руш!
Я до полковника. Від Зотова.
Проходь. Ткаченко! Відставити.
І з ким воювати доводиться, теж мені <laughs> бунтарі та шукачі пригод. Приходять, думають, тут ніхто не наглядає. Думають, ніхто не бачить, що вони лише бухають та б'ються. Або займаються чимось гіршим.
Влаштовують засідки, нападають, грабують.
Бачу, ти теж перейнявся цим місцем. Полковник Коршунов, голова варти. А ти, напевно, скіф. Твої дії в Малі. Хм, це цікаво. Ти обрав співпрацю з вартою. А ваш брат рідко вчиняє настільки розумно. Зазвичай думає, що ми тут псуємо їм веселощі. А ти розумієш, що насправді варта тут робить, сталкере?
Хм. Охороняє час?
В якомусь сенсі. Але все простіше. Багато років від цього місця більше шкоди, ніж користі. Зона стала парком атракціонів для відбитих, на кшталт тих, кого ти зустрів. Варта покладе цьому край, бо зона – цінний ресурс. Доки мені не заважають, плювати я хотів на сталкерів та бандитів. Але бачу, ти не такий, як вони. В тебе є мета.
Зараз моя мета – Нестор.
За інших обставин я б з легкістю організував вашу зустріч. Але Нестор кудись подівся. А на депо окопався чорнозем з бандою. На великий за вбивство сидів тут, грабує сталкерів. Він останній контакт Нестора. Тому ми готуємося взяти депо штурмом і отримати всі відповіді. Ти з нами?
Навіщо варті шукати Нестора?
Ну, скажімо так. На місці бугра смітника він мене влаштовував. Тримав місцеву шпану під контролем.
Так, я доєднаюсь до штурму.
Розумний вибір. Мої бійці вже займають позиції. Йди до капітана Шкарлата та виконуй його подальші накази. По завершенню я зв'яжуся з тобою з проханням. Тож сподіваюся, що ти виконаєш усе чітко. Щасти, бійцю!
Коршунов Шкарлату. Я відправив до вас сталкера. Він доєднається до штурму. Прийнято.
Чого це раптом Зотов до нас сталкера відправив?
Сталкере, ми вирушаємо. Тримайся поруч, але під ногами не плутайся. Та постарайся не вмерти. Не варто недооцінювати цих зеків. А тепер за мною! Починаємо!
Сухер, пацани! Варта! Давайте ріжте, хапай волини, замочимо гондонів!
Кидаю гранату!
Лягай! Працюємо на ураження!
Висуваюся на позицію! Прикривай!
Ворог поряд. Продовжувати пошук.
Депо зачищено. У мене ще одне прохання, Скіфе. І це дуже важливо. Оглянь тіло чорнозема. Решта згодом.
Лови гранату!
Спробуй дістати!
Ціль втрачена! Розійтися!
А що полковник тут забув?
Він завжди так.
Що ти знайшов?
Нічого. Мабуть, було б легше, якби я знав, що шукаю.
А його ка пе ка? Помітив щось незвичне?
Там лише дані про Нестора.
Он як. Значить, знову дрібнота попалася. Що ж, ти добре попрацював, боєць. Якщо наша співпраця продовжиться у тому ж напрямку, я перегляну своє ставлення до сталкерів у варті. А тепер по Нестору. Що дізнався?
Паяльник, технік Нестора, може знати, куди той зник.
Тоді нам потрібен цей паяльник. Відправляйся на терикон. Це посеред смітника, найбільш набитої бандитами частини зони. От там ти зрозумієш, до чого я вів, коли казав, що цьому місцю час змінюватися. Витрати я компенсую. Не прощаємося, Скіфе.
Ну, братику, за нас і за того, хто нас виручить.
По п'ять крапель.
Я вмовляти не буду. Якщо засцяв, іншого знайду на твоє місце.
Та не засяв я. Просто уточнив. Зроблю так, як домовлялись.
От і славненько. А я